Планували працювати, розвиватися. Ні в якому разі не планували, що буде війна. Пам'ятаю цей страх, цей жах. Ви знаєте, до кінця не могла повірити, що могло в 21 столітті таке статися. Написала дівчатам, що сьогодні ми не працюємо, всі залишаються вдома. В той день я готова була віддати абсолютно все, що в мене є. Тільки щоб прямо сьогодні закінчилася війна. Почала переглядати теж в групах, де ми могли би чимось допомагати зі своєї сторони. І побачила оголошення. У нас є такі в місті підприємці Оля і Гена Годні. Організували такий волонтерський штаб, да, де вони збирали і гуртували підприємців. От, і їхня задумка була яка? Що потрібно шити спальники. Мої дівчата всі як один, вони всі погодилися працювати безкоштовно. Привозили всі, хто що може, хто тканину, хто синтепон. В нас є дуже гарні волонтери, які знаходять кошти, і ми з ними гарно співпрацюємо. Це волонтерські організації, дуже хотіла би їх відмітити: «Добриня», «Захист» і «Вільні люди». Зрозуміла, наскільки я люблю нашу країну. Моя донька старша, вона живе в Німеччині, тому що її чоловік німець, і його батьки живуть також багато років вже в Німеччині. І ми, як одна родина, мати мого зятя, будемо казати, дзвонила майже кожен день до мене і питала, коли ми будемо виїжджати звідси. Я не уявляю, що я би могла розвернутися і уїхати звідси, от, з нашої країни, залишити своїх батьків, свого чоловіка, свій, ну, знаєте, свій колектив. Треба без грошей, значить, працюємо без грошей. Немає світла, знайшли генератор, працюємо як можемо. Нема опалення, працювали і без опалення, щоб в приміщенні було 3 градуси. Температура досягала 3 градусів. Наші люди найкращі, і ми зо всім справимося, все відбудується, і ми будемо знов корисні, того що постільна білизна, ковдра, подушки потрібні всім. Просто будемо чекати Нового року і будемо чекати перемоги. І от тоді буде наше свято, саме головне в нашому житті.